Депутати проголосували за стимули для молодих лікарів. Сесія міської ради змінила чотирирічну програму місцевих стимулів для медичних працівників. Відтепер, якщо абітурієнт-відмінник за тих чи інших обставин не вступив на бюджет Донецького медичного університету, міський бюджет сплатить за навчання, а потім і житлом забезпечить. У відділі охорони здоров'я таким чином сподіваються вирішити кадрову проблему.
По условиям контракта э, студенты по окончанию э, медицинского университета обязаны будут возвратиться для работы э, в лечебное учреждение города Славянска. И поступая таким образом, обучая студентов, готовя за свои денежки медицинские кадры, мы надеемся пополнить ряды медработников города, но и в будущем решить таким образом проблему, возникшую сейчас.
Та є одне але. Якщо молодий лікар пропрацює у Слов'янську менше десяти років, то гроші до бюджету доведеться повернути. Від медицини до бюрократії. Депутати ухвалили створення Центру надання адміністративних послуг міста Слов'янська. Заклад розташують на першому поверсі будівлі міської ради. Він почне працювати з першого вересня. За словами Нелі Штепи, це значно скоротить час ходіння громадян по чиновницьких кабінетах.
Основная цель – создание этого центра, чтобы человек пришел, сдал документы и ушел. То есть пять, максимум десять минут человек должен потратить на, э, свои, на свою просьбу.
І до комунальної теми. У підсумку сесії депутати проголосували за п'ятсот тисяч гривень на підтримку водоканалу. Також народні обранці зголосилися дати сорок три тисячі гривень з міського бюджету для придбання та встановлення гумових лежачих полісменів. Сподіваються, що цих грошей вистачить на п'ять-шість штучних перепон.
Принято.